А oh, oh, ми зробили it. це. Так, yes, Intel Extreme Masters! Рове, не мушу зізнатись, ти справді вразив мене цим, це круто. Що ж, хлопці, я хотів це зробити, бо бачив, як тяжко ви працюєте останнім часом. Це справді дуже мило з твого боку, мужик. Ти думаєш, це мило? Ти ще не чув цього. Я організував місця у віп-ложі для плейтеку. То so so ми будемо дивитися із віп-ложі? Це буде круто! Awesome. Віп-ложа! Шо ти, Фред, Що ти, мужик? Круто! А, то що ви, хлопці, будете робити? О, ми йдемо у віп-ложу з тобою? О, ні, це тільки для менеджерів. Фред, не впускай цих виродків. Ні-ні, я думав, ми. Ні. Тільки для менеджерів. Так, це має сенс, Так, це. thank <laughs> you